У тхеквондо Олександр Грицаєнко прийшов у двадцять шість років і вже одразу почав показувати високі результати. Пізніше сам став тренером. Та нині він не нехтує заняттями разом зі своїми підопічними. Навпаки, говорить, у молоді вчиться новому.
Мы тренируемся, я становлюсь в ряды учеников э, два раза, раз в неделю. И у меня тренирует наш стра- старший тренер э, Караев Евгений Юрьевич. И я ничего зазорного в этом не вижу. Я как ученик переодеваюсь в футболочку и маечку и тренируюсь. То есть это всегда хорошо.
Нещодавно в Одесі Олександр продемонстрував свій високий клас на чемпіонаті України. Серед ветеранів у ваговій категорії понад вісімдесят п'ять кілограмів запоріжцю не було рівних. У першому поєдинку наш спортсмен майстерно переміг одесита. Наступний проходив дещо важче. Тут спортсмену протистояв земляк Дмитро Кришталь. А третій бій взагалі був дружньою зустріччю.
Первый поединок был тяжелый, потому что стартуешь. Второй поединок уже ты разошелся. М, Тут больше, скажем, технических каких-то уже больше получается моментов. Третий поединок устал. Тут своя, ну, этот, когда устаешь и работаешь, э, на, вылаживаешься на все сто, то есть своя в этом свои краски.
Золота медаль чемпіонату України – не перший трофей Олександра у цій віковій групі. З Одеси нагороду вищого гатунку спортсмен привозить другий рік поспіль. Участь у змаганнях практикуючий тренер бере задля хорошої фізичної форми. А ще, виступаючи на турнірах, наставник дає гідний приклад своїм вихованцям.
Для детей, вот дети тоже наблюдают за этим всем, Э, они видят, что в любом возрасте можно выступать, и это хорошо. И тхэквондо это не на какой-то срок, а это может быть навсегда. То есть может человек и выступать, и выступать, и там были реально там шестидесятилетние даже мужчины. То есть это очень хорошо.
Займається Олександр під керівництвом тренера з тхеквондо школи «Олімпієць» Сергія Казанцева. Наставник розповідає, незважаючи на те, що його підопічний прийшов у спорт не так давно, він зумів досягти хороших результатів. Своїм вихованцям Сергій Казанцев завжди ставить у приклад Олександра. До чемпіонату України спортсмени готувалися у посиленому режимі.
Очень много бегали кроссов, причем мы меньше десяти километров мы не бегали. После этого у нас работа была в парах, в спаррингах. Соответственно, мы приезжали не только в наш зал, приезжали в другие залы нашего клуба. Там, соответственно, работали с другими спортсменами, тоже с претендентами, которые выступали на соревнованиях по ветеранам.
У майбутньому Олександр планує взяти участь у міжнародних стартах, а поки що відточує майстерність у рідному залі. Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.